Нам здалося, що страхування життя в зоні проведення антитерористичної операції, цивільних і військових, це теж дуже актуальна тема, хоча й, напевно, дуже важка. Мені особисто ще не потрапляло на очі ніде в публічному просторі, як вирішується ця проблема. Я так розумію, що в цих угодах страхування є такий пункт у випадку форс-мажорних обставин. І ось ці важкі форс-мажорні обставини настали. Наскільки ці форс-мажорні обставини загалом закривають цю тему? Чи може є якісь варіанти підходу до страхування цивільних і військових під час таких воєнних конфліктів, які ми вже відверто називаємо війною, але де юре, де-факто війна, а де юре війною воно не є. З цими запитаннями я звертаюся до Марти Лозинської, представника страхової компанії П З У Україна страхування життя, але не стільки як до представника, можливо, компанії, цієї компанії, але як до людини, яка досвідчена в цьому сегменті, я не хочу казати бізнесу, а в сегменті соціального забезпечення, соціального страхування, соціальних гарантій. Так? І розумію, що у вас не може бути відповідей, якихось рецептів вже готових, але спробуємо проаналізувати, як до цього питання можна підходити, як його можна вирішувати і які вже приклади практичні є, про які ви можете сьогодні розповісти.
Ну, спершу доброго дня. Е, Взагалі страхування життя – це така, знаєте, ем, незоране поле в Україні. Це е, така ділянка, яка ще потребує дуже багато роботи і безпосереднього, дуже тісного контакту з державою. Якраз от цей контакт і співпраця з державою, вона зараз дуже важлива. Е, Ви говорили...
А чому? Тому що ми страхуємо спочатку автомобілі, потім нерухомість, а про життя найменше.
Ну, ви знаєте, значить, ви говорили про той пункт виключення. Всі, ну, страхові компанії, які мають в своєму портфелі програму страхування життя, вони ем, мусять якось діяти на ринку світовому і, зокрема, на ринку України одностайно. Тобто ця політика повинна бути стабільною, тому це стаб-, виріш-, визначає стабільність і ем, стійкість компанії на ринку. І оце виключення про, та якби, відмову виплаті в форс-мажорних обставинах, це є військові дії, терористичні акти, якісь заворушення. Вон, ката, ну, катаклізми ні, це є стихійні лиха, це є ризик, який прописаний.
Катаклізми природи? Ні? Ні.
Тут ні, якраз військові дії, терористичні акти і заворушення. Оце є таке виключення, де, яке є практично в всіх е, програмах страхування життя, комп-, всі компанії, які працюють з тими програмами. Ем, ясно, що коли виникають такі події, в-, в-, оце страхування, воно є дуже потрібним, так чи ні? Чому ж це виключення є? Ну, мабуть, на мою думку, і я думаю, що вона зі мною погодиться, і мої колеги, які працюють в цій сфері, вона є задля того, щоб Е, ну, людина думала на кілька кроків наперед. Не можна страхувати своє майно, свій будинок від ризику пожежі, коли вже ця пожежа є. Розумієте? І тому, е, на жаль, от як ви нагадали, що от страхуємо то, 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 а про життя забуваємо. На Заході е, та страхова культура, вона трошки вища. Спершу страхують своє життя найцінніше, воно безцінне, потім нерухоме майно, а потім свої, кажуть, чотириколісні цяцьки. В нас цілком навпаки. Як правило, автівки страхують, бо вони <laughs> цінність, деколи там майно, а до життя в більшості випадків не доходить. Про нього згадують тоді, коли щось стається. Кажуть, та, та, хтось забобонами керується, хтось тим, а це важливо.
На Бога покладаємося все.
Я хочу сказати так, що якщо людина застрахувала своє життя як фізична особа, чи, можливо, через організацію, тому що є гарні корпоративні програми, де е, безпосередньо роботодавець забезпечує той соціальний пакет своїм працівникам, і це дуже відрадно, що зараз є такі роботодавці, які не покладаються на державу, а безпосередньо на себе беруть цю відповідальність фінансову забезпечення, а вже перекладаючи на плечі страхової компанії оцю виплату і допомогу людям, коли стається щось таке. Бо ми, на жаль, продаємо негатив. Ми кажемо, вам виплатять, коли виплатять, коли з вами щось станеться. І людину, як правило, це трошки відлякує, боже, а що зі мною, я застрахуюся, обов'язково зі мною щось станеться. Не застрахуюся, все буде добре.
Накличу на себе.
Це є дуже хибний підхід, бо м- на все Божа воля, але береженого Бог береже. І тому, е, якщо людина має страховий поліс страхування життя, і в процесі дії договору з нею, от, наприклад, її мобілізують в, в армію, чи вона попадає в якісь ті гарячі точки, договір діє, і при настанні страхового випадку страхова компанія не знімає з себе відповідальності, вона проводить виплати. Тому що, ну, ясно, що якщо людина військовослужбовець і вона добровільно йде, тобто вона свідомо це бере на себе цей ризик, цю відповідальність, то в такому випадку є в законодавстві України закон України про соціальний та правовий захист військовослужбовців і їх родин, де держава повинна, вона зобов'язана, якщо є закон, значить закон треба виконувати.
Бере на себе це.
Вона зобов'язана та якби здійсня, здійсняти ту, здійснювати ту допомогу, тобто матеріальну виплату грошову чи в якимось інших е, формах військовослужбовцям і їм, їхнім родинам. Якщо вона цього не робить, це вже питання до Держави, чому вона цього не робить. І от я починала свою розмову з того, що мусить бути якась така, ну, співпраця, такий тандем страховиків і державних структур. Бо якщо би, наприклад, держава делегувала ці, ті функції страховим компаніям, то, можливо, страхові компанії би розробляли якісь такі програми, які би страхували військовослужбовців. Тому, на жаль, зараз цього немає. І цим має, має займатися держава і, ну, на жаль.
Так. Ну, то, напевно, треба було і законодавство змінювати. Можливо, новий парламент. Ну, дай Бог, щоб ця війна припинилася, але якщо раптом трапиться так, що вона триватиме, то новому парламенту, очевидно, треба буде подумати, поміркувати про законодавчу базу.
Однозначно. Однозначно. Ну, бачите, закони, вони так і е, виникають, коли стається якась певна ситуація, така нагальна, і треба її вирішувати, то тоді законодавчий орган, наші законописці повинні це розрулити, в, створюючи якийсь новий закон, і зобов'язати всіх цей закон виконувати.
Якщо держава покликала на військову службу, це мобілізація, тоді вона й повинна відповідати. Так.
Так, так.
А якщо чоловік чи жінка пішли добровольцями в добровольчі батальйони, це є проблема, тому що вони не, не мають офіційного статусу, і ця проблема потім так само може бути.
Проблема. Ну, бачите, пане Романе, зараз в, в засобах масової інформації і так дуже оце, не кажу, на часі питання легалізувати ті добровольчі закони, їх загони, загони.
Загон.
Бо якщо військовослужбовець, він є офіційно, числиться в тих списках, чи як там вони там, в них прийнято та на облікований, то згідно закону, який я зачитала, про соціальний правовий захист, йому належиться виплата і членам його родини в разі настання тої чи іншої події.
Так, на облік, облікований.
Якщо ж це людина Ікс, так як можна сказати, вона не, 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 не облікована, вона доброволець, то ясно, що вона цьому закону не підлягає. Тобто держава не може поширити на неї цей закон. І в цьому є проблема. І через те зараз нагально, дуже це актуально, щоб легалізувати ці добровольчі загони, щоб ті люди мали бодай від держави якісь гарантії, що будуть ті виплати в разі такої.
А доки їх нема від держави. Уявімо собі ситуацію, пішов доброволець з того підприємства, яке має надійний соціальний пакет.
Чи як буде діяти власник? Чи він повідомляє страхову компанію про те, що його працівник пішов у зону АТО і настають вищі ризики, чи не повідомляє? Чи він продовжує сплачувати? Ну, є практичні вже е, такі результати цього?
Ну, розумієте, чи це фізична особа, яка має поліс страхування життя, чи це є, е, наприклад, працівник якоїсь організації, який має покриття корпоративного договору від організації. В кожній, кожна страхова компанія, вона вимагає від клієнта в процесі дії договору, якщо змінюються ризики, тобто або, наприклад, людина чисто в такому повсякденному житті захворіла і в неї з'явилися якісь певні хвороби, які є більш ризиковані, тобто ризикованими для життя, і це тягне за собою підвищення того коефіцієнту ризику, або вона попадає в якусь певну ситуацію, де збільшується ризик. Клієнт зобов'язаний компанії повідомити про це, і це прописано в договорі, який клієнт чи організація підписує.
Якщо він не робить цього?
Якщо він цього не робить, це вже і тоді, ну, це вже таке, знаєш, маленьке шахрайство.
Угу.
Тобто, або приховування певної інформації. Якщо нічого не стається, не кажуть, якщо все добре, то все добре. А якщо щось стається і це, е, значить, виходить назовні, ясно, що страхова компанія має стовідсоткове право відмовити у виплаті через те, що, ну, не повідомили про такі, про зміну ризиків. І це
Чи правильно я зрозумів, що той, хто їде добровольцем в зону проведення АТО, і якщо він застрахований, він повинен повідомити страхову компанію?
він повинен повід... Так, так, однозначно. І повинен повідомити, і це навіть є відповідний шаблон документу, який заповнюється і подається в страхову.
І як тоді гіпотетично, я не про вашу страхову компанію, взагалі, як тоді гіпотетично можуть діяти страхові компанії? Вони мають законну підставу розірвати угоду, чи вони будуть ризикувати підтримку?
Угода не розривається однозначно, не розривається.
Не розриваються.
Розірвати угоду можна, ем, як кажуть, або з одної сторони, або з другої сторони. Страхова компанія розриває угоду тоді, коли клієнт не сплачує страхових внесків. Тоді розривається угода. Немає проплати, відповідно. Або угода розривається за бажанням самого клієнта. Клієнт пише заяву, значить, що він хоче розірвати той чи інший договір. Якщо ем, є такі події, що людина попадає там в зону військових дій чи ще щось інше, угода не розривається. Але коли стається щось, то тоді андеррайдери, вони оцінюють ці, цей страховий випадок і е, дивляться, чи підпадає він під таблицю виплат, тобто чи він покривається тими ризиками, які забезпечує страхова компанія, чи він попадає в ту сферу виключень. Це вже знаєте, в процесі дії. Це зале... ну, ясно, що я як, як, як людина знаю, що всюди в нас діє людський фактор. І він є дуже важливий. Значить, справа в тому, що якби це розглядав якийсь комп'ютер, який прописав там, значить, то-то, то-то виключив, то машина, вона чітко це все робить. Якщо це вже вирішують відповідні люди, це ясно, що працівники страхової компанії, вони повинні керуватися всіма пунктами і політикою компанії, вони не вправі її змінювати. Змінювати може політику компанії тільки керівництво, і то не одноосібно, а е,
Але моральний фактор все одно є, той людський фактор, про який ви кажете.
ну, ви знаєте, без людського фактору ми б не були людьми.
Там. Пані Марто, а якщо не покладатися на цей моральний фактор, на людський фактор, а спробувати громадою, суспільством допомогти. Ну, я фантазую зараз, може не дуже вдало. Іде доброволець в зону проведення АТО. Той, що не приховує свого прізвища, ім'я, по батькові, місце проживання, бо є такі, що мають якби певні упередження, інкогніто йдуть в силу інших причин, тим уже важче буде допомогти.
Інкогніто, так.
А ті, що не приховують, адже волонтерська допомога може бути і в такий спосіб, що можна створювати, ну я не знаю, окремі страхові фонди для цих людей. Те, що не може зробити держава, те, що не можуть зробити страхові компанії через законодавче поле, через, ну, якусь традиційну систему діяльності страхової, яка у світі склалася. Але громада, ну ми ж все робимо. Ну ми, я маю на увазі волонтерів, допомагають з їжею, з амуніцією, зі зброєю, не знаю, невідомо з чим тільки не допомагають. Цей аспект так само може бути вирішений громадою чи ні?
Ви знаєте, справа в тому, що в добрих справах піонером бути важко, ризиковано, але дуже, як кажуть,
Ваш погляд. Важко. Почесно.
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 Тому що якщо ця добра справа, навіть вона проанонсована, вона вже робить дуже позитивний резонанс і результат є. Якщо вона вдається, то тоді честь і хвала, і, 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 і сто відсотків варто було це робити. Якщо вона навіть не вдається, але навіть вона була проанонсована, це так само варто робити. Тобто ризикнувати з цього однозначно не треба. Ясно, що громада, вона е, мусить бути в правовому полі, як би там не було, тому що це є громада е, тої держави, яка повинна, ми є всі громадяни, ми повинні керуватися законом. Якщо громада може закумулювати е, якісь певні правові норми державні і запозичити в страхових компаній ті чи інші якісь продукти, е, ну, чому б ні, щоб можна було фінансово, якщо це фонд якийсь, е, і забезпечувати тих людей, які перебувають зараз в зоні АТО і не можуть отримувати тої парасольки ні від страхової компанії повноцінної, ні від держави, то чому б не громада не може зробити тої парасольки? Звичайно, що я, я, це моя особиста думка, я думаю, що так. Єдине, щоб в цьому тій громаді допомогла і державні структури, ну і відповідно і страхові компанії, раз це буде спільна справа.
Страхові компанії. Дякую вам за те, що ви погодилися взяти участь, поговорити на цю тему. А я собі нагадав, як багато з'являється, як грибів після дощу, усіляких благодійних фондів під час парламентських виборів.
Угу. Ага.
Тоді кожному депутату по благодійному фонду, кожному олігарху по п'ять благодійних фондів. Де ці благодійні фонди зараз?
Знаєте, <laughs> ну, не хочу, як кажуть, виступати якимось таким критиком і, і, звину, і обв-, як кажуть, тим, що обвинувачую, в сторону, яка звинувачує, та прокурором, але ті всі фонди, що перед виборами, вони, як правило, потім там, де <laughs> табличка ділення.
Не чуємо їх. Так, май... Прокурором так. Прибутковими стають, так?
Тут цей фонд, він є, та якби він, люди, які займаються цими справами, вони чітко повинні розуміти, що це, що вони зібрали, це є доброчинне. Тобто вони повинні це все віддати на благо. А